Справжні футболки з губкою Бобом. Це справжні призи вікторини про губку Боба. А ще бейсболки і чашки. Якщо ти знаєш цей мульт, надсилай смс з кодом 9 на номер 3707. І будеш мати нагоду отримати і футболку, і чашку, і бейсболку. Достатньо правильно і скоріше за всіх відповісти на питання вікторини. Не забувай, смс дев'ятка, номер 3707. Один смс равно 1 гривня.
Хочеш чогось новенького? Телефонуй 617 та завантажуй нову Java-гру «Мотогонщики». Прийми участь в мотокросі на крутих швидкісних байках. 617. Перемога передусім.
Коли замість звичайних гудків із мобілки лунають ці дивні звуки,
Одинокий мужчина в самом соку.
для своїх друзів, рідних і всього широкого загалу, який вам зазвичай дзвонить, ви перетворюєтесь на людину культурну, модну і прогресивну.
Чоловіче щастя, баби, пиво, роки.
Тому потрібно лише зателефонувати 405, щоб це почули всі. Телефонуйте 405. Пора міняти гудки телефона на якісну музику. Замовляй цю пісню замість гудків смсом з п'ятіркою на номер 7576.
Три повноцінних гри за один смс – це приємно. Після смсу з трьома п'ятірками на номер 5101 перше, що ви отримаєте, це шалені пінгвіни. 18 дуже ржачних міні-ігор вищої якості про пінгвінів, ведмедів і бакланів. Друга гра – відома золота лихоманка Golden Rush. А третя – гонка Underground 3D. Ураганна ганялка на тюнінгованих тачках. Все, що потрібно для отримання ігор, смс з трьома п'ятірками на номер 5101.
Багато хто шаленіє від цього культового героя. А у тебе просто у цю мить є можливість помістити його на екран свого мобільника. Достатньо єдиного смс з кодом 59 на номер 3707. Один смс дорівнює одній гривні. Одній гривні.
Я купаться не хотел, і тепер я дуже чорний, проте видно без біноклю, що я парубок моторний. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Я купаться не хотел». Гей ви, люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи?
Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 23 на номер 7576.
Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це! Ви можете сидіти, ви можете стояти, мені своєму другові ви можете сказати.
Як справи?
Як справи?
Як справи?
Як справи?
2-3 на номер 7576.
Як справи?
Мочив я ноги в киселі та витирав наждачкою. І кожен день ложив Казбека в пачку на додачку. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Наждак в киселі». Гей, ви, люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 21 на номер 7576. Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це. Ви можете сидіти, ви можете стояти. Мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? 2-1 на номер 7576. Як справи? Щоб отримати справжні фігурки Бакуганів, футболки з ними, а головне настільну супергру Бакубол, достатньо правильно і швидше за всіх відповісти на 5 питань. Від вас потрібні реєстрація смсом з сімкою на номері 3707 і відповіді по смс. Один смс равно 1 гривня. Переможці самі вирішують, якого бакугана, футболку чи може гру вони бажають. Перше питання прийде за кілька секунд після сімки на номер 3707. Вперед за перемогою! Бакуганомани! Справжні футболки з губкою Бобом. Це справжні призи вікторини про губку Боба. А ще бейсболки і чашки. Якщо ти знаєш цей мульт, надсилай смс з кодом 9 на номер 3707. І будеш мати нагоду отримати і футболку, і чашку, і бейсболку. Достатньо правильно і скоріше за всіх відповісти на питання вікторини. Не забувай, смс дев'ятка, номер 3707. Один смс равно 1 гривня. Мочив я ноги в киселі та витирав наждачкою. І кожен день ложив Казбека в пачку на додачку. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Наждак в киселі». Гей, ви, люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 21 на номер 7576. Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це. Ви можете сидіти, ви можете стояти. Мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? 2-1 на номер 7576. Як справи?
Хочеш чогось новенького? Телефонуй 617 та завантажуй нову мобільну гру «Бійцівський клуб 3D». Прийми участь в жорсткому файтингу без жодних обмежень. 617. Перемога передусім.
Пора міняти гудки телефона на якісну музику.
Замовляй цю пісню замість гудків смсом з п'ятіркою на номер 7576. Три мобільні гри за один смс – це економно. Чарівний смс з кодом 50 на номер 5101 робить так, що ти отримуєш 3D-шутер «Спецназ 3D», страшенну арктичну операцію від першої особи, третю версію гри в дурака і неперевершену фантастичну головоломку усіх часів «Розблокуй мене» з понад 400 рівнями. Щоб отримати ці ігри, достатньо смс з кодом 50 на номер 5101. Я купаться не хотел, і тепер я дуже чорний, проте видно без біноклю, що я парубок моторний. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Я купаться не хотел». Гей ви, люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 23 на номер 7576. Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це! Ви можете сидіти, ви можете стояти, мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? 2-3 на номер 7576. Як справи? Щоб отримати справжні фігурки Бакугані, футболки з ними, а головне настільну супергру Бакубол, достатньо правильно і швидше за всіх відповісти на 5 питань. Від вас потрібні реєстрація смсом з сімкою на номері 3707 і відповіді по СМС. Один СМС равно 1 гривня. Переможці самі вирішують, якого бакугана, футболку чи може гру вони бажають. Перше питання прийде за кілька секунд після сімки на номер 3707. Вперед за перемогою! Бакуганомани! Справжні футболки з губкою Бобом. Це справжні призи вікторини про губку Боба. А ще бейсболки і чашки. Якщо ти знаєш цей мульт, надсилай смс з кодом 9 на номер 3707. І будеш мати нагоду отримати і футболку, і чашку, і бейсболку. Достатньо правильно і скоріше за всіх відповісти на питання вікторини. Не забувай, смс дев'ятка, номер 3707. Один смс равно 1 гривня. Справжні футболки з губкою Бобом. Це справжні призи вікторини про губку Боба. А ще бейсболки і чашки. Якщо ти знаєш цей мульт, надсилай смс з кодом 9 на номер 3707. І будеш мати нагоду отримати і футболку, і чашку, і бейсболку. Достатньо правильно і скоріше за всіх відповісти на питання вікторини. Не забувай, смс дев'ятка, номер 3707. Один смс равно 1 гривня.
Хочеш чогось новенького? Телефонуй 617 та завантажуй нову Java-гру «Мотогонщики». Прийми участь в мотокросі на крутих швидкісних байках. 617. Перемога передусім.
Мочив я ноги в киселі та витирав наждачкою. І кожен день ложив Казбека в пачку на додачку. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Наждак в киселі». Гей, ви люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 21 на номер 7576. Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це. Ви можете сидіти, ви можете стояти. Мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? 2-1 на номер 7576. Як справи? Три повноцінних гри за один смс – це приємно. Після смсу з трьома п'ятірками на номер 5101 перше, що ви отримаєте, це шалені пінгвіни. 18 дуже ржачних міні-ігор вищої якості про пінгвінів, ведмедів і бакланів. Друга гра – відома золота лихоманка Golden Rush. А третя – гонка Underground 3D. Ураганна ганялка на тюнінгованих тачках. Все, що потрібно для отримання ігор – смс з трьома п'ятірками на номер 5101. Коли замість звичайних гудків із мобілки лунають ці дивні звуки,
Одинокий мужчина в самом соку.
для своїх друзів, рідних і всього широкого загалу, який вам зазвичай дзвонить, ви перетворюєтесь на людину культурну, модну і прогресивну.
Чоловіче щастя, баби, пиво, роки.
Тому потрібно лише зателефонувати 405, щоб це почули всі. Телефонуйте 405. Три мобільні гри за один смс – це економно. Чарівний смс з кодом 50 на номер 5101 робить так, що ти отримуєш 3D-шутер «Спецназ 3D», страшенну арктичну операцію від першої особи, третю версію гри в дурака і неперевершену фантастичну головоломку усіх часів «Розблокуй мене» з понад 400 рівнями. Щоб отримати ці ігри, достатньо смс з кодом 50 на номер 5101. Ховайтесь, люди, по кущах, прикрийтеся газеткою. Я Трипл Ейчу зараз виб'ю зуби табуреткою. Справжні фанати реслінгу на каналі QTV замість гудків повинні мати в телефоні гімн Білкіна «Табуретка Трипл Ейча». Гей, ви, люди, як ваші справи? Почуйте мою пісню, скажіть, як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? Щоб встановити цю пісню замість гудків, надсилай код 28 на номер 7576. Якщо ти патріот реслінгу WWE, просто зроби це. Ви можете сидіти, ви можете стояти. Мені своєму другові ви можете сказати. Як справи? Як справи? Як справи? Як справи? 2-8 на номер 7576. Як справи? Пора міняти гудки телефона на якісну музику.
You see me feeling you, baby. Boom, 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 boom. I see you feeling.
Замовляй цю пісню замість гудків смсом з п'ятіркою на номер 7576.